Очень надеемся, что этот закон будет сегодня хотя бы вынесен, если не принят, хотя бы вынесен. Он совсем несовершенен, но надо с чего-нибудь начинать. Вообще, конечно, странная картинку вы снимаете генерального директора государственной телекомпании, стоящего с плакатом и с протестом. И мне такая функция тоже вовсе не свойственна. Я не митингующий человек сам по себе. Но я очень надеюсь, что этот закон будет принят, потому что он важен не только для нас, и совсем даже не для нас, а для общества. Иначе контролировать этих ребят невозможно. Майдан рано или поздно закончится, люди устают стоять здесь. Власть должна контролировать законы, а не вооруженные люди.
Что будет, если закон не будет принят?
Любой кипиш, кроме голодовки. Хотя и голодовка тоже возможна.
Ау.
На самом деле будем продолжать все, включая и лоббистские, принятые во всем мире методы, уговоры, встречи, давление вот такое гражданское, если никаких других вариантов не будет. Но все-таки надеюсь, да, депутаты это сделают.
Ірина, зроби це сама.
З метою заволодіння зброєю та бронетехнікою.
Стій.
Бідолаха.
Після третьої спроби
Карма? Карпа і карма?
Вона не бідолаха.
штурму
Вона з самого початку за євроінтегралію.
автоматичної зброї, гранат,
Мы это не поддержим. У нас такое ощущение, что
Так, але відірвіть, будь ласка, правильно.
Так зубами треба.
Давай.
Зубами. Не жалко.
атаковані Національною гвардією.
Буде тримати?
Це пес дуже активний, бачите, в неї тут стрічка ще з того часу, коли перший раз Мустафа всіх закликав. І перший раз, коли ми прийшли, вона там була, і стрічку цю ми не знімемо до повної перемоги. З того часу собака навіть вже при смерті була, але вона виживає весь час, бо хоче це побачити.
Мустафа перший раз закликав.
Я ж кажу, це, бачиш, історична стрічка від тоді, як ти зізвав народ, тоді ми її зав'язали.
22 листопада.
Бачиш, що воно перетворилося все.
Що вона пережила, що ви кажете, що вона була в цьому?
Ой, в неї якийсь був... Ні, її не били тітушки, <laughs> все нормально.
Швиденько сфоткався, Автомайдан підтримує.
Її вкусив тітушечний кліщ, якийсь колорадський кліщ.
Я назвати. Автомайдан підтримує
От, але, в принципі, собака моя теж розуміє, що її хазяїн хоче дивитися нормальне, адекватне телебачення, яке фінансується з наших, вибачте, податків.
суспільне
Я хочу, щоб незалежно від будь-яких розкладів політичних сил, люди, там всякі бабусі, які не можуть достукатися там до громадського по інтернету чи там до інших об'єктивних каналів, все-таки бачили об'єктивну інформацію. Це дуже важливо, особливо в тому, що стосується Сходу, де люди дивляться всі російське телевідення, яке, ну, цю всю клоунаду жахливу. Тобто тут насправді це принципове питання. В Україні достатньо професіоналів, журналістів, людей, які потерпіли за правду у свій час, яких позвільняли І там якихось перекуплених сраколизів поставили на їхнє місце. Тобто, мені здається, що достатньо людей, які будуть робити цей перший національний цілком конкурентоспроможним каналом, а не чимось таким беззубим, радянським, жахливим, що хочеться зразу переключити.
Должность дали, а закон не принимают. Они тупо опять хотят управлять в ручном режиме, использовать общественное телевидение, ну, государственный канал для себя, для своих нужд, засовывать туда свои коммерческие проекты и пытаться использовать на выборах. А когда мы требуем: ребят, дайте нам, ну, по сути, вы завтра опять окажетесь в оппозиции, вы, простите меня, будете опять в жопе, потому что вас никто показывать не будет. Нам рассказывают про то, что это нельзя, что это тяжело, что это сложно. Но я так чувствую, что кроме того, как их бить просто, по-другому другого выхода нет. Но бить мы можем, к сожалению, только вот так, словами и акциями.
Как бы власть не поменялась, это единственный способ показать всей стране, что происходит, не дожидаясь решения какого-то олигарха или какого-то Януковича.
На, потримай, на, потримай, потримай. Кася, Кася, Кася. Карма.
Відбувається велика робота по перемовам з депутатами, по публікації пояснень для громадян в засобах масової інформації. Тобто працюємо на різних фронтах. І сама ідея того, що телебачення має бути фінансовано з податків і керувати їм має громадська якась наглядова рада, а не державні органи влади. Сама ця ідея ще є достатньо незвичною, і нам потрібен якийсь час для того, щоб переконати суспільство. У разі, ну не переконати, а пояснити суспільству, переконати не треба. У разі, якщо вдасться пояснити це суспільству, то цей тиск стане ще сильнішим. Зараз тут не так багато активістів, і це більше люди, які дотичні до журналістики. А коли це будуть акції від, ну, умовно кажучи, до структури УТ-1 належать так само обласні студії. Да? Так, в інших містах мають пройти такі самі акції, які будуть вимагати, щоб ці місцеві студії стали обласним громадським телебаченням. Да? І це, якби, якщо ми заберемо у них цю базу, то ми отримаємо канали територіальних громад. Ну, це буде перемога. Да? Ми якось, може, в Києві розберемося з центральним каналом, а вони зможуть у себе на місцях організувати роботу телебачення для громад. І це так само буде перемога.
Нет, ну намерения очень простые, в общем. Понятно, что закон не идеален, но хотя бы в том виде, в котором он есть, провести его нужно сейчас, потому что если не сделать это до выборов, если они будут, то его в очередной раз растянут дальше еще на 3, 5 и так далее лет. Он невыгоден для действующей власти и для любой власти как таковой, отстаивающей свой интерес. У гражданских в данной ситуации задача удержать свою позицию, хотя бы на уровне вот этого общественного вещания. Но будем надеяться, что сегодня как бы под давлением чего-то получится.
А ви, може, по центру станьте? Темно.